Доброго дня. Я б хотіла для початку зробити коротенький вступ, що це за проект і з якою метою він був створений. Коли ми задумали цей проект, ми переслідували дві мети. Перша мета – це подолати, скажімо так, підвищити психологічну культуру українського населення, по-перше. По-друге, це подолати стигматизацію чоловіків, які звертаються по психологічну допомогу. Це дуже важливо, тому що оскільки у нас вважається, що лише немужні чоловіки звертаються до психолога, то, відповідно, ми маємо дуже низький відсоток звернення до психотерапевтів серед комбатантів. Наприклад, ми провели взимку дві тисячі п'ятнадцятого року, це був грудень і трошки захопили січень, ми провели дослідження соціологічне, ну як це для нашого внутрішнього користування, щоб якби зрозуміти нашу аудиторію, ми провели опитування, де з'ясували, що лише чотирнадцять відсотків з опитаних зверталися коли-небудь в своєму житті до психотерапевта. чотирнадцять відсотків. Це дуже низький показник. Ну, і, а, із цих чотирнадцяти відсотків шістдесят один відсоток звертався е, по примусу, тобто не добровільно. От. Таким чином, наша задача була за допомогою людей, які брали участь в бойових діях, які є, скажімо так, от, е, уважаємо, поважаємо, ну, людьми, які користуються повагою серед своїх побратимів, аби вони розказували, що звернення по психологічну допомогу є важливим і є свідченням відповідальної та мужньої людини. Це наша була перша задача. Друга задача в рамках підняття психологічної культури е, населення українського ми проводили різні заходи психоедукаційні, де ми розповідали, які можуть бути наслідки травми, травми, як подолати травму, які є техніки реабілітації, адаптації. От. Коли ми провели цю кампанію, ми зрозуміли, що потрібно якесь місце, єдина база ініціатив, куди людина зможе звернутися і знайти найближчого до себе фахівця. Таким чином, ми впродовж п'яти десь місяців збирали і обробляли ініціативи, які є в Україні, які надають безкоштовну кваліфіковану допомогу учасникам АТО. Це допомога юридична, соціальна, психологічна, медична та інші. Будь-які види допомоги, які відповідають основним критеріям. Вони мають надаватися безкоштовно, вони мають надаватись фахово і мають бути дієвими. От. Ми аналізували, збирали інформацію і таким чином станом на зараз у нас є п'ятсот вісімнадцять ініціатив, які відповідають цим критеріям, які є внесеними до бази даних нашого сайту без броні крапка нет, де є перевірені всі контактні дані, всі часи роботи, адреси. Тобто, зайшовши на наш сайт, людина з будь-якого населеного пункту зможе знайти найближчу для, для себе ініціативу і, відповідно, якби звернутися по допомогу, не шукаючи по інтернету, не думаючи, де знайти цього свого фахівця.
От, е, внесені в нас ініціативи, цих п'ятсот вісімнадцять ініціатив з ста п'ятдесяти одного населеного пункту України. Тобто вся Україна покрита, звісно, є певний дисбаланс, в великих містах у нас є багато ініціатив, там, наприклад, близько п'ятдесяти в Києві, я можу помилятися так, наугад, а, наприклад, кілька там в якихось маленьких містах. Але вони є і, звісно, будь-хто зможе вже знайти для себе якусь допомогу. От, е, також ми провели аналогічне опитування наприкінці проекту, ще не всі дані оброблені з приводу звернення, е, людей до, е, психотерапевтів. І, чесно кажучи, е, результати мене дуже сильно вразили, тому що проти чотирнадцяти відсотків, які ми мали в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, е, ми зараз отримали тридцять три відсотки людей, які звертались коли-небудь, е, до психотерапевта. От. Е, безперечно, це не є, е, заслугою тільки нашого проекту. Я хочу відмітити, що є дуже багато громадських ініціатив, які долучилися до, е, до цієї кампанії, яка, е, спонукала людей звертатись до психолога. І тому я дуже надіюсь, що, продовжуючи в такому дусі, ми досягнемо хороших результатів по зверненню по психологічну допомогу учасників АТО, учасників бойових дій. Також хочу сказати, що про подальшу долю проекту. По-перше, проект, е, м, є самонаповнюваним, тобто будь-яка ініціатива, яка має бажання, може додатися на сайті без броні крапка нет. І зараз цей проект переходить під, е, порядкування Київської міської спілки ветеранів АТО, е, де за ним буде закріплений модератор, який буде слідкувати і перевіряти ті ін-, ініціативи, які будуть додаватися. Також ми продовжуємо роботу над законопроектом, про який казала, м, Оксана Іванців. Так що все буде добре. Дякую.